Ніколи не здаватися. Єдине, найголовніше і найдієвіше правило в житті кожної людини. І воно повинно працювати щодня, бо є завжди тільки один день. І ти або в ньому виграв, переміг себе в першу чергу, в позитивному сенсі, зробив щось корисне для себе, для світу, або ти завжди детерміновуєш це на потім, на завтра, якого не існує, тому що завтра буде сьогодні. І ти або ніколи не здаєшся, рухаєшся, так трапляються ситуації різні, боляче, емоції, проблеми, всі з цим живуть. Але чим швидше ти з цим справляєшся, виходиш, тому що ти ніколи не здаєшся, і це твоя точка зору по життю. Це те, через що ти сприймаєш свій світ і себе в ньому, що ти ніколи не здаєшся. І ти знаєш, що все в тебе буде так, як ти цього хочеш, тому що світ тобі допоможе.